Велика Британія кілька тижнів тому передала Україні десятки ракет Storm Shadow додатково, оскільки ці крилаті ракети не нескінченні в Україні, їх була лімітована кількість, вони з часом закінчуються, то уряд Великої Британії кілька тижнів тому прийняв рішення і передав Україні ще десятки далекобійних ракет Storm Shadow. Bloomberg посилається на свої джерела в уряді Великої Британії, про, при цьому публікуючи такі новини. От публічно про це ніде не оголошували. Це перші поставки таких ракет за прем'єр-міністра Кіра Стармера, який обіймає цю посаду глави уряду у Лондоні із липня двадцять четвертого року. За словами співрозмовників Блумберга, Storm Shadow були відправлені до того, як Вашингтон і Лондон дозволили Україні завдавати далекобійних ударів по цілях на території Росії. Тобто готувалися до такого рішення, дали Україні ракети, якими можна наносити такі удари. Також джерела Bloomberg відмовилися повідомити, коли саме ракети прибули до України і точну їхню кількість. На початку листопада The Guardian, британська газета, писала про те, що Великобританія якийсь час не постачає Україні ракети Storm Shadow, ну і тому їхня кількість зменшується от у розпорядженні наших повітряних сил, нашого війська. Джерела The Times говорили про те, що це все може бути пов'язане із нестачею запасів, і Україна, власне, припинила або суттєво зменшила завдавати удари ракетами Storm Shadow і по тимчасово окупованих територіях. Зараз ці ракети точно з'явилися у доволі великій кількості, і ми, зокрема, побачили атаку по Мар'їну на Курщині ракетами саме Storm Shadow, коли було атаковано командний пункт, оперативний штаб росіян біля населеного пункту саме Мар'їно на Курщині. При цьому, за такими даними інсайдерськими, неофіційними із російських медіа і профільних телеграм-каналів, відомо, що знищено було вісімнадцять російських офіцерів у ході цієї атаки і поранено північно-корейського генерала, який там перебував у цьому штабі. Вже ракети Storm Shadow продовжують атакувати зараз воєнні об'єкти на території Росії. А Велика Британія відновила передачу таких ракет для, для України. Нагадаю, що також кількома днями раніше саме Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, виступив із різкою заявою щодо Росії. Він після того, як Путін там знову ж таки завдав удару ракетою балістичною, як він каже, середньої дальності «Орешник» або «Кедр» по Дніпрі, то Кір Стармер зазначив, що і відновлення ядерної доктрини чи оновлення Росії, такі удари, вони не зупинять абсолютно західні країни і Велику Британію, зокрема, від допомоги Україні. Допомога ця буде продовжуватися, і дозвіл завдавати удару по російській території західним озброєнням так само не буде зберігатися чинним.
Ну, тим часом Росія продовжує свої терористичні обстріли наших міст ракетами балістичними. Не лише Дніпро від цього страждає, але бачимо, що ці удари завдають росіяни і по Харкову, і по Запоріжжю, і по Одесі. От учора один із іскандерів прилетів посеред місті Одеси, інший був збитий нашими повітряними силами. Про ситуацію в Одесі в зв'язку із цими ударами далі спілкуємося із гостем нашого етеру Сергій Братчук на зв'язку, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, радий вас бачити. Вітаю в етері двадцять четвертого. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, знову ж таки, вчора ми побачили ці кадри із Одеси, коли Іскандер розбив просто квартал житловий, поранено було значну кількість людей, і президент Зеленський вчора ввечері у зверненні до українців повідомив, що за такі удари обов'язково буде відплата. Україна тепер, очевидно, має чим відповідати, і Атакамси, і Шторм Шедоу, і Скальпи, і наші ракети далекобійні, і ми працюємо по російській території цими ударами. В зв'язку от з чим, на вашу думку, от продовжує Росія витрачати іскандери саме по наших будинках житлових, по містах, де живуть мирні люди? От якщо удар по Дніпру був демонстрацією Путіна з метою залякати Захід, то чому іскандери летять просто по житлових кварталах Одеси?
Ну, власне, ми говоримо про те, що Росія сьогодні, очевидно, вона просто жорстко, жорстоко демонструє свій тероризм, давно його не приховує, і це сигнали в тому числі і Заходу, мовляв, дивіться, ми готові, я про Росію, звичайно, вбивати мирних українських громадян, і, звичайно, це намагання вплинути, створити такі панічні настрої, певний керований хаос серед українського суспільства, зокрема на півдні, в Одесі, що ворог готовий йти на будь-які удари, удари саме по цивільних людях. І, бачите, демонструє це саме по Одесі, тому що завжди, як кажуть, на слуху, і Одеса, ми розуміємо, яке місце посідає, скажімо так, на мапі нашої держави, морська столиця України, це великий військово-політичний хаб, гуманітарний хаб на сьогодні, промисловий в тому числі, то ворог і демонструє, будемо атакувати і надалі. І ви бачите зараз ті кадри, там навпроти знаходиться загальноосвітня школа. Треба подякувати вчителям і учням, звичайно, що вони всі пішли до укриття і не сталося трагедії. Хоча одинадцять людей отримали поранення, одна жінка, на жаль, знаходиться в дуже важкому стані. Сподіваюся, медичним працівникам вдасться зробити все можливе і неможливе. Тому ворог демонструє саме з таких причин, які я зараз озвучив, і Одесу, і наші інші міста. І, власне, ми прекрасно розуміємо, що такі удари потенційно, звичайно, можуть бути і надалі. Росія поспішає, це очевидно, вона поспішає як на полі бою за різними відтинками. Ну, власне, я зараз не можу, скажімо так, назвати хоча б один, де ситуація є, ну, там, спокійною. Скрізь є Активність, вона, можливо, там за інтенсивністю різна, але тим не менше. Тому такі удари ворог, ще раз кажу, він демонструє, демонструє як для Заходу, так і для українського суспільства.